Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 13 червня, і хочу з вами задуматись над словом, яке ми почули. Візьмемо один вірш хоча б з Євангелія сьогоднішнього, з 5 розділу Євангелія від Матея. Ісус сказав: "Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці". Нечистота, нечистота, невпорядковане таке прагнення сексуальної приємності. Біблія каже, що приємність завжди добра, і також і сексуальна насолода. Це дар від Бога. Бог нам подарував. Бог створив людей, сказав: "Будьте плідні, множтеся і наповнюйте землю". І так що це дар від Бога, який Бог нам подарував. Але бачите, після гріхопадіння це добре прагнення відносин між чоловіком і жінкою, так як всі інші прагнення, також і те сексуальне, воно було якби зруйноване. Воно стало причиною до гріха. Воно стало пожадливістю, яку важко контролювати. Воно все мало бути добре. Так як людина, знаєте, ненасичена в їжі, прагне коштів, грошей багато, всього, також і сексуальності. Ми не насичені, просто нестримне таке бажання, просто важко його контролювати. Ісус каже, що це нечистота, це, ну, порнея, це одна з тих проблем, які виходять з людського серця. З людського серця. Взагалі-то віруючі люди давно вже побачили цю боротьбу, яка йде в нас, всередині нас. Ян Касіан в 5 столітті він жив. Він каже, що нашу боротьбу ми ведемо проти духові розпусти. І ця дика війна триває довше, ніж інші війни. Да. Всі інші війни, коли закінчуються, також і наша в Україні закінчиться з ворогом, який прийшов до нас. Натомість ця війна з пожадливістю, між іншими спокусами, вона триватиме усе наше життя. Нечистота Бачите, вона займає важливе місце, ця боротьба з нечистотою. Якщо візьмемо, наприклад, 10 Божих заповідей, то дві заповіді стосуються проблем з сексуальністю. Не чини перелюбу і не будеш пожадати жінки твого ближнього. Тобто на 10 заповідей, дві заповіді, 20% виходить, говорять нам про проблеми з сексуальністю. Так що це якби, ну, важливий фактор, важлива частина нашого життя. І ця заповідь, вона забороняє фізичних відносин з сексуальних актів з іншою жінкою, з іншим чоловіком, ніж твій, з ким ви повінчані. Да. Але теж також вимагає такої боротьби з такою пожадливістю. Тобто є в нас бажання, прагнення теж. Ні? Навіть якщо ми цього не робимо, то теж боротися з цією схильністю до мріями, бажаннями про сексуальність. Звичайно, ця заповідь говорить, якби скерована до чоловіків, але вона теж стосується жінок. І, наприклад, хто не вірить, може перевірити книга, ну, Левіт, 20 розділ, 10 вірш. Бачите, зараз в нашій культурі зіпсованій, на жаль, такі акти, особливо пожадливість, але також і навіть і відносини сексуальні, позашлюбні, вони названі, що це потреба людини, це любов. Я вже перестав любити, я вже нову знайшов, нове кохання, нову любов. А насправді це є нехтування просто заповіді любові, я когось зраджую або когось, ну і теж любові Бога і ближнього, не слухаю Бога, теж його задуму і так далі. Ні? Да. Маємо, наприклад, приклад царя Давида, пам'ятаєте, ця історія записана в другій книзі Самуїла, в 12 розділі, коли всі пішли на війну. Цар Давид залишився в Єрусалимі і не мав чим зайнятися. В Ізраїлі було так, що це цар вів війська на війну, він керував походом. Ну, але цар Давид ленивий, спить до обіду, встає в обід і думає, шукає розваг. І лінощі Давида – це перший крок до нечистоти. І Давид встає пізно, побачив жінку, яка купається десь там, оголену, звичайно. І він забажає. Він має дружину, в цієї жінки теж є чоловік, але Давид не відвертає погляду. І це важливо собі в спокусі. Зараз якби так, ну, трохи соромно казати, слухайте, якщо бачиш десь спокусу і сексуальність, то не дивись. Ну ні, ну як, то треба там нормально, то вже таке середньовіччя, знаєте, ні. Просто те, що шкодить моєму спасінню, я відвертаюся від цього. Не? Заходити в інтимність третіх осіб – це гріх, я не маю там права заходити. Так само, як не маю права красти, як не маю права інтелектуальну власність красти, матеріальну і так далі. Просто не маю права. І бачите, і тут є таке зацікавлення теж. В спокусі така схема діє. Не? Давид цікавиться, ким є ця жінка, дізнався, ким вона є, і наказав її привести до себе, з нею спав, згрішив з нею, вона завагітніла. І що робить Давид? Давид вирішує вбити її чоловіка Урію. Робить багато заходів, ну і в кінці кінців вдалося йому позбутися Урії. Але Бог все бачить. Прочитайте собі цю історію 2 Самуїла в 11 розділі. Що нам показує, що починається це так, якби не так страшно. Знаєте, ну, така спокуса прийшла, на кожного приходить. Не? Да, але якщо вона не контрольована, то вона веде до перелюбу, подружньої зради і до вбивства навіть. І такі ситуації траплялися. Тому важливо, щоб контролювати себе, Бог вже нам дав розум. Не? Бачите, ми так легковажно ставимося до пожадливості. Не? Ну, нам здається, що в 21 столітті то вже все можна дивитися, і, ну, це так нормально, і, в принципі, і навіть і ці обмеження, вони теж так не діють вже. Ми вже сучасні. Не? А дуже гарно книга Приповідок про це розказує, це 6 розділ, 27, 29 вірші і 32. Чи можна в пазуху вогню набрати і так, щоб одежа не згоріла? Подумай. Чи можна в пазуху вогню набрати і так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити і так, щоб не опеклися ноги? Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає, хто б і не торкнувся, не буде той безвинним. Хто перелюбствує, тому ума бракує, сам себе губить, хто це чинить.
Послухай мудреця Старого Завіту. Він правильно каже. Не? Каже, да, правильно. Ісус каже, що ця пожадливість, вона походить знутра людини, десь там, глибоко в нас. І каже Ісус, що ця пожадливість, вона починається в серці. У нас серце — це є таке осередок почуттів. Ні? Ми когось любимо, серденько малюємо, купляємо якісь форми і так далі. Ні? Да. Серце — символ любові, почуттів. Да. А для євреїв серце — це було теж осередок рішень. В серці робилося рішення. Тобто те, що ми приписуємо нашому розумові, нашій волі, волі, не? Для єврея це серце. Якщо читаєш в Біблії про серце, то там мова йде про твою волю. Не? В серці починається перелюб, зрада, нечистота, пожадливість. Тобто в твоїй волі, в твоєму розумі приходить бажання, і важливо то, що ти з тим зробиш. Ти не мусиш грішити, можеш себе контролювати. Ми цього не любимо. Ми, знаєте, йдемо за цією думкою сатани, який сказав: «Non serviam, не буду служити, не буду слухняним, не хочу». І це є наша проблема серйозна. Тому сьогодні робімо рішення. Нехай наш, ми завжди будемо, спокуса буде завжди торкатися нас. Це нормально. І в цьому немає нічого поганого. Просто вона є, це частина нашої зіпсованої природи. Ми це успадкували, таку схильність до гріха. Натомість ми не мусимо бути рабами гріха. Ми можемо контролювати себе. Хоча це не дуже, ну, але, знаєте, в усіх сферах так треба робити. Якщо будемо багато, багато їсти, то будемо пізніше страждати, будуть хвороби і так далі. Ні? Будемо багато випивати алкоголю, самі знаєте, що буде, ні? Проблеми з печінкою, алкоголізм взагалі. Будемо, ну, то взагалі, я не знаю, не можна казати, що багато наркотиків вживати, їх взагалі не можна вживати, ні? Да. Але просто, якщо чогось забагато, ні, то повірте, що воно не завжди корисно. Ні? Тому пожадливість буде, але не піддавайся їй. Став собі вимоги, бо вона народжується в твоєму серці, то в твоєму десь там, в твоїй свідомості. І від тебе залежить, чи підеш за нею. Якщо підеш, то може бути так, що тебе чекає доля Давида. Він з такої невинної думки скоїв жахливі гріхи. Не дай Боже, щоб так трапилось в нашому житті. Слава Ісусу Христу!